Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. 14 лютого ми звикли святкувати День закоханих. Не всі знають, але також в цей день святкується і День книгодарування. Іноді ці свята поєднують і виходить День закоханих у книги, або День закоханих з книгами, або щось в цьому роді. Хай там як, а цей день сповнений романтики. Тому спеціально до нього я підготувала добірку романтичних фільмів і книг. Заварюйте чай, каву, беріть смаколики, і ми починаємо. Почнемо з фільмів. У моїй добірці їх вийшло 10. Першим у сьогоднішній добірці є фільм з Джулією Робертс «Весілля мого найкращого друга» 1997 року. Це романтична комедія. За сюжетом друг головної героїні вирішив одружитися і запрошує її, свою подругу, на своє весілля. Більше того, головна героїня буде не просто гостею на весіллі, а вона буде дружкою нареченої. Щоправда, наречену вона ніколи до того не бачила. Та основна проблема в тому, що головна героїня раптом усвідомлює, що має почуття до свого майже одруженого друга. А до того всього вони ще й колись багато років тому були парою. І от войовниче налаштована головна героїня приїздить до наречених за кілька днів до весілля, офіційно для того, щоб познайомитися і допомогти з організацією, а насправді для того, щоб зруйнувати весілля. Ви знаєте, фільм мені дуже сподобався, я прекрасно провела із ним час. Він легкий, кумедний, розважальний і, звісно, романтичний. Рейтинг на IMDb 6,3. Другий фільм у сьогоднішній добірці – це «Сабріна». Насправді існує цілих два фільми з цією назвою, вони майже однакові. Фільм 1995 року з Гаррісоном Фордом і 1954 року з Одрі Хепберн. Сюжетно вони майже нічим не відрізняються і сподобалися мені в однаковій мірі. Другий фільм, по суті, є ремейком першого. Обирайте, що вам більше до душі – старе кіно або більш сучасне. У центрі сюжету аристократична родина з дуже великими статками. На цю родину працює шофер, у шофера є донька. Ця донька закохується в молодшого сина з аристократичної сім'ї. Звісно, кохання нерозділене, а парубок навіть не здогадується, що в нього є ще одна прихильниця. Донька шофера на певний час їде до Парижа, чи то на навчання, чи то на стажування, і повертається звідти зовсім іншою людиною. От тільки її почуття так нікуди і не зникли. Що вона буде робити далі, побачите вже у фільмі. Фільм і один, і другий однозначно сподобалося, тому щиро раджу. Рейтинг на IMDb 6,3 – це я про фільм 1995 року. Далі звернемося до класики і поговоримо про Джейн Ейр.
Екранізацій цього роману існує багато, про них я розповідала в одному з моїх попередніх відео. Я залишу посилання в описі під відео і запрошую вас його переглянути. Сьогодні я зупинюся на останній екранізації, це фільм 2011 року з Мією Васіківською. Історія розповідає про молоду дівчину Джейн, про її непросте дитинство і дорослішання. Пізніше, коли вона виросла, вона влаштовується гувернанткою в будинок одного багатого чоловіка і навчає його доньку, а заодно і закохується. Ні фільм, ні книгу простими не назвеш, але вони й не депресивні, радше в міру драматичні. В них просто зображено життя як з поганими, так і з хорошими моментами, і без прикрас з гумору. Фільм красивий і цікавий, хоч і з нелінійним сюжетом, однак він однозначно заслуговує уваги. Рейтинг на IMDb 7,3. Далі звернемося до казки. Тут я обрала фільм «Попелюшка» 2015 року. Дуже люблю цей фільм, він такий яскравий, добрий, надихаючий. У цьому фільмі обіграно старий, всім добре відомий сюжет, його освіжили, причепурили і випустили у світ. Попелюшка так само втрачає матір, а її батько одружується вдруге, і у дівчини з'являється зла мачуха і дві паскудні сестрички на додачу. Тут також є і миші в ролі єдиних друзів Попелюшки, і хрещена фея, і кришталеві черевички, і магія, і, звісно, кохання. Рейтинг на IMDb 6,9. Наступний фільм також певним чином пов'язаний із казкою. Він називається «Чарівна країна», знятий у 2004 році. Це біографічний драматичний фільм про письменника Джеймса Баррі, який подарував світу історію про хлопчика, який ніколи не дорослішав, Пітера Пена. Фільм якраз охоплює той період життя письменника, коли він працював над цим твором. Цікаво, як звичайні, здавалося б, непримітні події і речі він помічав, і як вони трансформувалися в його уяві у шматочки цілісної історії. Не останню роль в усьому цьому відіграло і кохання. Рейтинг на IMDb 7,7. Продовжуючи тему класики, згадаю про «Гордість та упередження», фільм 2005 року. Це також всім відома історія про розвиток стосунків двох людей, один з яких був занадто гордий, інша занадто упереджена, і про їхні спроби порозумітися. Це досить непогана екранізація одноіменного романа Джейн Остін. Фільм ідеально передає темп романа, він такий неспішний, якщо не сказати місцями нудний. Але історія однозначно варта уваги і досить високий рейтинг на IMDb 7,8, тому підтвердження. Додам лише, що дуже люблю що фільм, що книгу. «Кохання та інші ліки» – фільм 2010 року з Енне Гетевей у головній ролі. Фільм знятий на основі автобіографічного роману. Непростий фільм про непрості стосунки і взагалі непросте життя дівчини з ранньою стадією хвороби Паркінсона. Але дівчина життєрадісна, спрагла до життя і може здаватися навіть безтурботною. Але якщо подумати, то люди, які розуміють, що їхній час обмежено, так і поводяться, вони намагаються прожити кожен відведений їм день. Ще у фільмі була якась махінація із ліками, я вже не пам'ятаю детально, бо дивилася цей фільм давненько. Але можу сказати напевно, що він набагато глибший, ніж може здатися на перший погляд. Рейтинг на IMDb 6,7. Ще один романтично-комедійний фільм називається «Як позбутися хлопця за 10 днів» 2003 року. Він мені дуже сподобався свого часу, коли я його дивилася, отримала купу задоволення. За сюжетом журналістка якогось популярного жіночого журналу отримала завдання, для виконання якого вирішила провести такий експеримент. Спочатку їй потрібно було знайти собі хлопця, закохати його в себе, а потім позбутися його за 10 днів. О, це треба було бачити. В хід йшли всі можливі вади характера, різноманітні хитрощі, фокуси. Ну, спрацювало чи ні, побачите у фільмі. Але ж там із хлопцем все було не так просто. Він мав якесь парі, згідно з яким він мав знайти собі дівчину за 10 днів. Ну і оці дві людини зустрілися. Від душі раджу цей фільм, рейтинг на IMDb 6,5. Ще один фільм, який мені дуже подобається, це «Красуня» 1990 року. У головній ролі знову Джулія Робертс, а також Річард Гір. Якось увечері багатій, їдучи на машині, заблукав у місті і звернувся до повії з проханням підказати йому шлях. Отак і познайомилися. Насправді це мила романтична історія з вишуканим вбранням і часткою гумору. Рейтинг на IMDb 7,1. Закінчує добірку романтичних фільмів «Титанік» 1997 року. Цей фільм знають, мабуть, абсолютно всі. На борту сумнозвісного «Титаніка» зустрілися пасажири з різних соціальних класів. Бідний, але талановитий хлопець-художник і нещасна дівчина з вищого класу. Фільм трагічний, а на фоні історії кохання він стає ще тяжчим, тому я просто не можу переглядати його кілька разів, але це прекрасний фільм, який однозначно вартий уваги. Рейтинг на IMDb 7,9. Тепер перейдемо до книг, їх в мене буде всього 5. Перша книга у добірці «Змія і голуб» Шелбі Мег'юрн. Нещодавно читала цю книгу і ще досить добре її пам'ятаю, тому і включила її в цю добірку. «Змія і голуб» – це перша частина з серії книг.
Це романтичне фентезі. Події відбуваються десь у середньовіччі, мабуть, у Франції. Взагалі ніде чітко цього не вказано, але французькі слова по тексту наштовхують саме на таку думку. У самому розпалі доба полювання на відьом. Існує цілий прошарок населення, які спеціалізуються на полюванні на відьом, вони мисливці, ну і за сумісництвом щось типу священників. А відьми то дійсно небезпечні створіння, ну як, це жінки з надприродними здібностями, і кожна відьма сама вирішує, як їй розпоряджатися своєю силою. Більшість, правда, вирішили, що їм потрібно воювати. А у відьми королівської родини давні конфлікти. Хтось в когось колись землі забрав чи трон відібрав, щось таке. Коротше, непримирима боротьба. Сталося так, що мисливець і відьма зустрілися. А мисливець і не знав, що то відьма. І там склалася така ситуація, що їм довелося одружитися. І, як зазначено на обкладинці, така історія могла скінчитися лише одним – вогнищем і сірником. Книга мені сподобалася, і вже навіть є друга частина, і вона була б в мене вже на руках, якби не геніальне рішення видавництва змінити формат книги, але загалом історію можу радити. It Ends With Us Коллін Гувер українською є ця книга, вона називається «Покинь, якщо кохаєш». Я ж вирішила почитати її мовою оригіналу, ну, щоб англійську трошки згадати. Чула захоплені відгуки на цю книгу, багатьом вона подобається, тому привернула і мою увагу також. Як виявилося, це чисто любовний роман, і я навіть нічого не очікувала від нього, думала, може, не мій сорт літератури, але ні, книга мене приємно здивувала. Я зараз лише на 100-й сторінці, але поки мені все подобається, мені цікаво, тому ця книга і опинилася у цьому відео. У цієї історії є продовження, називається It Starts With Us, але українською, здається, цієї книги поки що немає. Час жити і час помирати Еріх Марія Ремарк. Всі книги Ремарка так чи інакше зачіпають тему війни, Першої або Другої світової. Всі вони, відповідно, сумні або трагічні, але цю книгу я виділила, бо вона життєствердна. Події відбуваються наприкінці Другої світової війни. Німецький солдат отримує відпустку і повертається додому, в рідне місто. Щоправда, свого будинку він не знаходить, там суцільні руїни, а разом із будинком і вся вулиця зруйнована авіабомбами. Батьків своїх він також не знаходить, він навіть не впевнений, чи живі вони. Натомість він знайомиться з дівчиною. У неї теж складна ситуація, її батько у концтаборі. І в ці темні, безнадійні часи люди намагаються жити, кохати, брати від життя все, що воно їм ще може запропонувати, адже вони вже втратили так багато і хто зна, коли втратять життя. У Ремарка я читала 3 книги, і поки це мій фаворит, і романтична лінія тут теж цікава. Це, до речі, мене навіть здивувало. Далі хочу згадати Нортенгерське аббатство Джейн Остін. Можливо, колись наші видавництва згадають про цю письменницю і надрукують одне, або й не одне видання її творів. А "Нортенгерське аббатство" – це цікава романтична історія з нотками готики. Головна героїня тут така провінційна дівчина з дуже бурхливою уявою. Вона приїжджає до родичів у місто. Спочатку вона почуває себе дуже самотньо, але потім знайомиться з двома видами людей, якщо можна так висловитись. Двоє з них – це брат і сестра. Вони виховані, порядні, благородні, скромні. Інші двоє також брат і сестра, але за характером абсолютно протилежність. Вони егоїстичні, брехливі, непостійні. Головній героїні доведеться розібратися в цих людях, зрозуміти, хто є її справжнім другом і яка компанія їй ближче до душі. А серед усього цього вона також намагається здобути прихильність обранця свого серця. І наостанок згадаю про "Зоряний пил" Ніла Геймана. Це казка, це прекрасна пригодницька і романтична історія, наповнена магією і чарівними істотами. За сюжетом є місто, у ньому живуть люди, і воно оточено муром. За муром є ліс, територія чарівних істот. Головний герой закоханий в одну молоду дівчину, яка, щоправда, не відповідає йому взаємністю. І щоб якось добитися її кохання, він обіцяє їй принести зірку, що щойно впала. Вони навіть бачили, як вона впала. За цим він покидає рідне безпечне місто, вирушає за мур, і його пригоди починаються. Книга мені сподобалася, а також є екранізація, яка також називається "Зоряний пил", і я раджу також її переглянути. Ось така добірка в мене вийшла. У світі існує надзвичайно велика кількість романтичних історій, романтичних фільмів і книг. Далеко не з усіма із них я ознайомлена, і ще менше з них потрапило в мою сьогоднішню добірку. Звісно, цей список не є вичерпним. Пишіть в коментарях, які з цих фільмів і книг ви бачили і читали, і які враження вони у вас залишили. На цьому я буду із вами прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!